Так, є таке і часто, і повірте мені, люди ведуться, вони ведуться на цю провокацію. Ну, я не знаю, я думаю, що люди в нас розумні, а виявляється, не дуже. Вони дуже сильно ведуться на якісь лохотрони. Мені обідно за те, що вони на лохотрони ведуться, а коли ти знімаєш, показуєш тести, то коли ти 2 роки блог ведеш, розказуєш, показуєш, маркування показуєш, як відрізнити галімі від хороших акумуляторів, а люди далі ведуться на китайську лобуду якусь, на якій написано 8, 10, 12 тисяч, і вони дійсно думають, вірять якимось китайцям, яких ніколи не бачили. Українця бачать, що людина блог веде, бачать, що за останні 2 роки близько 5 тисяч відео я зняв. Ну, типа, і не, це не просто, що я тільки що аккаунт создав і взагалі ноунейм який-небудь, да? І при тому люди не довіряють, вони такі: "А, я сумніваюся" і так далі. Люди ж це заказують, ну не знаю, мені обідно. <clears throat> Самі лучші елементи це оце. Оце ось з напайкою і без напайки, дивіться, ось. Samsung 35E. О, оце ось самі лучші елементи. Це з напайкою. А оце ось без напайки. Ось. Samsung 35E. Але діло в тому, що навіть ці елементи китайці навчилися подділувати. Ось дивіться, я вам зараз покажу. Я зараз не балакаю про оці 8800, всякі китайські, оці сині, фіолетові. За ці я вже мільйон раз розказував. За те, що там нема тої ємності, що там немає 5800. У них вага 20 грам, 22 грама. Вон, 42 грама, 35 грам. У Samsung 49 грам вага. Но це ще не все. Діло в тому, що якщо в тебе немає тестеру опору акумуляторів, то ти не можеш визначити, який в тебе акумулятор. Показую чого. Береш ти мій Samsung. В цього Samsung опір 20,5 міліом. Це означає, що він має характеристику виробника. Прекрасно, заводський. А ось приніс мені чоловік. Отакий ось акумулятор. І дивіться, ну ніби Samsung, він уже напхав їх, попросив зварити. Я казав, що воно не работатиме. Ну він мене не слухає. Коротше, бачите, написано Samsung, бачите, Samsung. І там далі 35 є написано. Типа вони похожі на оці 35 Samsung. Але я їх міряю по сопротивленню: в цього 20,5 міліом, в цього 68 міліом. Він взагалі ні о чому. Ємність, яка там, я боюся взагалі представити. Там ємність може бути хто знає яка. Але на вигляд, ну точна копія Samsung. Ну бачите? Вроді би як Samsung. Оце китайська пальонка, вони вже навчилися її торгують зараз. Хто на Аліекспресах всяких купляє, не ведіться на оце лайно. Це лайно, це не акумулятор. Це китайці вас дурять. Оце оригінал Корея. А оце подделка Китай. Так що уже навіть Samsung, LG треба провіряти і дивитися, щоб ви не попалися на пальонку. Уже, якщо написано Samsung, це не завжди Samsung. Це може бути не оригінал просто.